Так, друзі, до нас в руки попало обладнання фірми noark. Добре чи це погано, ми ще не знаємо, але ми маємо всякі інструменти електротехнічні. Будемо з тим всім зараз розбиратися. Є навіть от якийсь цікавий такий от гаджет. Зараз ми то все дослідимо і будемо знати якийсь результат. Тестуємо наразі так. Так, це ми маємо вигляд Хагера. Це автомат Хагер, це автомат noark. Так, глобально ми побачили різницю тільки от в цьому елементі. Таке враження, що він підналаштовується. В Хагера тут нічого нема, будемо з'ясовувати. Так, взяли третій бренд. І дивимося з перших два тут. Так, Хагер, noark і третій бренд. Ну, виглядають вони всі плюс-мінус одинаково. Єдине, що тут є той елементик, який, можливо, тут він не налаштовується, а тут, очевидно, є якесь мікропідналаштування. Знайшли ще різницю. Значить, маємо тут
Це звідси, це звідси.
от, ізоляційні вставки. Раз, два, яка закриває контактну групу. В Хагера нема. Тут є якась така пластинка, вона не зафіксована. Ну, напевно, коли зібрана і зафіксована. Ось, ось така поки що історія. Так, а ну кажи, що тут ми ще знайшли?
Е, Площадь контакта в noark, де прижимається та лапка, передає живлення, в noark більша, ніж в Хагера.
Значить, ще в нас між Хагером, noark і третім брендом. В третього бренду відсутній тепловий захист, а тут вдвох тепловий захист присутній.